Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мохери на конусах. Ця пряжа підійде як на вітряний весняний день, так і на прохолодний літній вечір. Ця представлена пряжа в'яжеться спицями 5 або 6. Середня витрата на виріб 46 розміру 300-450 грамів. Перша пряжа – це мохер конус Аніка від IDUSTRIA ITALIANA FILATI. Перше, що можна сказати, ця пряжа абсолютно не колиться. В'язати її одне задоволення. Оригінальне забарвлення роблять цю пряжу цікавою навіть при в'язанні гладдю. Вона особливо добре підійде для великих затишних виробів оверсайз. З особистого досвіду можу сказати, що у носінні ця пряжа дуже комфортна. У ній тепло та при цьому не жарко. Сама ниточка пухнаста та не дуже щільно скручена. Друга пряжа – це мохер Суперкіт від Linea Piu. Дуже якісний мохер від відомого бренду. Він абсолютно не колиться та дуже пухнастий. Любителів мохеру закликаємо звернути увагу на якість, бо з цього буде легкий ніжний виріб. Як ми бачимо останні 3-4 роки, у світі намітився дефіцит мохерової сировини. Такий натуральний склад, лише 9% нейлону, не зустрінеш вже зовсім. Кольорова гама більш стримана та універсальна. Далі Супер Кід 70% конус від FILPUCCI. Він теж м'який та приємний, у кращих традиціях FILPUCCI. Тут використана сировина найвищої якості. Супер Кід мохер з додаванням нейлону. Це класичне поєднання. Товщина пряжі ідеальна для в'язання виробів в одну ниточку. Навіть для новачків у світі в'язання буде легко. Дуже рекомендуємо спробувати, бо поєднання такої ціни та якості – це рідкість. Мохер Супер Кід Муфлон від Linea Piu має повністю натуральний склад. Супер Кід мохер та мериносова вовна. Пряжа дійсно дуже цінна, бо справжня мохерова сировина якості Супер Кід, як і шерсть альпаки, набувають у світі вже значення альтернативної валюти, оскільки сировини стає дедалі менше, а попит на натуральні волокна лише зростає. Ниточка м'яка та має високий ворс, те, що треба для поціновувачів мохеру. З неї вийде чудовий непродувний кардиганчик або навіть снуди, оскільки нитка не дратуватиме обличчя при зіткненні зі шкірою. Мохер Суперкіт Ізабелла ILARIA, як і його попередники, теж дуже м'який та ніжний. Пряжа має дуже високий ворс, вона має великий попит серед наших клієнтів через свою надмірну пухнастість. Кольорова гама тут доволі стримана, окрім одного яскравого кольору манго. Ця пряжа – визначення виразу мохерова хмаринка. Наостанок, Суперкіт Алабай 2500 від FILPUCCI. Ідеальна пряжа для створення легких та об'ємних виробів. До неї чудово підійдуть спиці номер 5. Цей м'який мохер має оригінальну фактуру. Пряжа має потовщення та потовщення впродовж всієї нитки, майже як ефект фламе. Саме така фактура добре допомагає вкривати огріхи у в'язанні або просто прикрасить ваш виріб, бо з ефектом фламе не потрібно додавати узори. Пряжа вже виглядатиме оригінально. Тут використано матеріал найвищого класу. І це все. Сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та залиште коментар. Бажаємо всім гарного тижня!